Мої вітання! Сьогодні ми з вами виконуємо ось такий проєкт. Це світлофор, який будемо через Bluetooth вмикати через наш смартфон. Ми самі створимо програмку для смартфона, яка буде виглядати дуже просто, як ви бачите. Чотири кнопки, три з яких вмикають смартфон, і одна у нас для з'єднання з нашим пристроєм Bluetooth. Отже, почнемо. Для початку вам необхідно перейти на сайт App Inventor, як ви бачите, .mit.edu. Покликання я лишу під відео, щоб ви довго не шукали. І створимо новий проект. Натискаємо Project, Start New Project і назвемо його якимось чином. Да? Ну, давайте ми його назвемо світлофор. Звичайно, ми повинні використати тут англійську назву, хоча б транслітом напишіть. Ну, нехай ось таким чином буде. Натискаємо ОК і починаємо новий проєкт. Відкривається таке віконечко, де ми можемо побачити з вами новий екран нашого додатка. Поки що екран порожній. Нам необхідно для початку обрати список. Це у нас буде list picker. Просто перетягуємо його на наш робочий стіл. Також ми використаємо з вами три кнопки. Це у нас буде button, і одразу ми їх можемо також приєднати. Для того, щоб зрозуміти, як воно буде виглядати. Щоб у нас було все вирівняно приблизно по центру, і щоб було більш-менш хоча б красиво, хоча додаток красивим у нас точно не буде. Зробимо наступне. Візьмемо першу ось кнопку, да, нашу, яка буде у нас відповідати за з'єднання, так її назвемо. Обираємо тут в правому меню текст, і одразу я напишу тут з'єднання. Уже можна українською. Так, далі можемо дещо відформатувати. Наприклад, ширину ми поставимо повністю за екраном. Ось таким чином буде виглядати. Кнопку можна перефарбувати, змінити розмір, наприклад, розмір давайте поставимо тут 20. Ось така буде велика кнопка. Ну і нехай вона буде такого сіренького кольору, так і лишаємо. Далі, наступна кнопка у нас буде відповідати за червоне світло світлофора, тож ми йому можемо так і назвати. Давайте назвемо червоне. Так, за шириною зробимо також на всю ширину нашого екрану. Натискаємо і ось колір оберемо червоного також кольору. Background color обираємо червоний. Так, далі наступна, друга кнопка у нас буде жовтий.
Також обираємо колір, відповідно, і за всією шириною кнопка. І остання кнопка — це у нас буде зелений. Відповідно, саму кнопку також перефарбуємо в зелений колір і робимо на всю ширину. Власне, ось такий додаток у нас буде. А далі необхідно запрограмувати його. Програмувати будемо за допомогою блоків. До речі, можна ось тут ці кнопки перейменувати. Тобто ми можемо ось взяти і написати, наприклад, тут Red, наступний Yellow і Green. Так, ну і червоний я також в Red перейменую. Просто лишу саме англійською. Отже, переходимо до блоків. Бачимо, ось такий вигляд має. І перше, що нам потрібно, це обрати саме з листа, обрати, коли буде у нас натиснуто, тобто перед натисненням. Обираємо When і тут шукаємо Before Picking. Переносимо цей блок. Далі обираємо Set, це у нас буде присвоїти. І ми повинні якусь дію. Да? В даному випадку буде у нас вибір. Тобто ми обираємо тут, шукаємо, шукаємо Selection. Я тут допустив невеличку, але фатальну помилку. Ми повинні тут обрати не Selection, а обрати Elements. Без цього працювати не буде. Ну, далі я вже накладу зверху на відео, тому що побачив це вже трішечки пізніше, не захотів перезаписувати. Так, ну і відповідно бачимо, тут у нас такий червоний хрестик стоїть. Це означає, що ми не завершили дію. Завершуємо дію наступним чином. Ми повинні з вами додати ще сюди Bluetooth. Поки його тут ще немає, повертаємось назад і шукаємо, відповідно до коннекту, шукаємо Bluetooth клієнт. І також просто переносимо його сюди. Все, тепер у нас буде іще тут Bluetooth. Повертаємося до блоків, шукаємо наш Bluetooth клієнт, і нас цікавить зараз зелений ось такий блок, ми повинні додати його сюди. І в кінці, в принципі, нічого не змінюємо. Ось Bluetooth клієнт і лишаємо ось в такому вигляді. Це буде адреса імені. Так, дублюємо тепер знову, коли у нас буде, але на цей раз обираємо верхнє, тобто після натиснення нашого. Далі set, тобто цей самий вибір, ми також додаємо.
Так, і тут обираємо знову Selection. Після цього нам необхідно зробити виклик нашого Bluetooth клієнту. І для цього переходимо знову до Bluetooth клієнту і шукаємо тут виклик, але підключити адресу. Тут потрібно уважно дивитися. Так, шукаємо, шукаємо її. Ось у нас Connect Address. І додаємо сюди. Після цього у нас тут ще не завершена, як ми бачимо, дія. Ми повинні з вами додати знову вибір. Переходимо до листа і шукаємо ось тут ось таким чином List Picker, і тут обираємо знову вибір. Так, ось таким чином ми з вами доєднали, або, можна сказати, запрограмували кнопку з'єднання для того, щоб ми могли доєднатися саме до нашого пристрою Bluetooth. Тепер доєднаємо кнопки або працюємо з кнопками. Беремо червону кнопку. Так, коли ми на неї будемо натискати, тобто when click. Що ми будемо робити? Ми будемо викликати наступну дію. Беремо знову Bluetooth, але тепер ми будемо відправляти текст. Шукаємо тут send text. Так, ось у нас тут є send byte, send number і ось send text. Так, і що ми саме будемо відправляти? Ми будемо відправляти сам текст. Ось такий блок. І коли ми будемо з вами натискати кнопку червону, ми будемо надсилати одиничку. Ось таким чином. І ось, в принципі, у нас червона кнопка вже запрограмована. Тепер ми можемо продублювати іще два рази і змінити тут кнопку. По-перше, тут обрати жовту, а по-друге, зелену. Тільки змінюємо. Тепер друга кнопка буде надсилати 2, третя кнопка буде надсилати 3. Ось і вся програмка. Ось так вона виглядає. В принципі, можу трішки збільшити. Під відео буде скетч і разом також з покликанням на даний сервіс і скріншот я також там лишу. Давайте тепер збережемо наш проект. І нам необхідно буде зібрати наш додаток у форматі APK. Натискаємо Build, Android, App, APK. Натискаємо і чекаємо, доки не завершиться ось. Потрібно буде трішечки тут почекати, скажімо так, доки не буде у нас 100%. Після цього у нас висвітиться віконечко, за допомогою якого ми зможемо з вами завантажити цей самий додаток. Наш додаток уже сформовано, ми можемо його або завантажити і потім, наприклад, флешкою перекинути, або за допомогою кабеля. А також ми можемо взяти, просто відсканувати QR-код Ось таким чином. Перейти на сайт, завантажити наш додаток. Усе одно завантажити натискаємо. Відкриваємо. Натискаємо налаштування і надаємо дозвіл для цього джерела. Натискаємо Я погоджуюсь, чекаємо ОК і натискаємо на цю кнопку ОК. Встановити. Натискаємо тут докладніше і все одно встановити. Так як цей додаток ми самі написали, ми знаємо, як він працює. Після цього додаток встановлюється, перевіряється на антивірусом та інші ризики, і ми можемо запустити нашу програму. Так, і ось як ми бачимо, так вона і виглядає. Тепер зберемо саму схему. Отже, в цьому проєкті ми багато використовувати не будемо. Arduino UNO, світлофор, Bluetooth. До речі, Bluetooth, якщо потрібно маркування, то це у нас HC05. У нього тут 6 виходів, у 06 4. Так, ну і відповідно макетка. Збираємо все це. Збираємо як на схемі, схема буде десь, напевно, ось тут. Виводимо на цю сторону Bluetooth. Далі, ось сюди ми виводимо світлофор. Так, щоб можна було позаду приєднати. Так, ну і відповідно нам знадобиться купа перемичок. Починаємо з того, що ми приєднаємо наш Bluetooth модуль. Позаду ви можете побачити, вони підписані. По-перше, ми візьмемо зараз, приєднаємо ось за допомогою цих перемичок. Плюс буде червоний, коричневий буде мінус. Доєднуємо ось таким чином VCC і ground. Є. Так, далі беремо іще дві перемички. Нехай це буде ось фіолетова і синя. Фіолетову ми приєднаємо до RXD, а синю до TXD. Так, далі доєднаємо одразу всі наші контакти до світлофору. По-перше, у нас тут використовується ground. Ми можемо подивитись, це крайній в нашому випадку правий. Якщо ось так розвернемо, то відповідно він буде лівий. То так і робимо. Доєднуємо чорний до нашого контакту. Далі дивимось. Перший буде зелений, далі жовтий і червоний. Повертаємо ось таким чином. І таким чином я і доєдную. Тільки замість червоного у мене буде помаранчевий. Доєднав. Так, можемо поставити. І тепер настала черга доєднати до Arduino. Так, зробимо це наступним чином. Спочатку візьмемо ground, він у нас є і ось зверху. Доєднуємо до ground. Так, тепер обираємо наші дроти від світлофора, від самого, і наступним чином. Червоний, жовтий, зелений, 13, 12, 11. Підряд ось так і вставляємо. Далі доєднаємо живлення ground і 5 вольт до модулю Bluetooth. Лишається доєднати тільки передавання даних, а саме RXD до 9 і TXD до 10. Заливаємо скетч і запускаємо. Так, і тепер ми робимо наступне. Давайте знайдемо наш модуль Bluetooth. У вас його тут може одразу не бути, тож потрібно буде знайти і додати його. Ось він. H5, HC5. Так, далі. Затискаємо на нашій програмі інформація, і нам необхідно надати доступи. Так, що це будуть у нас за такі доступи? Дозволи. Дозвіл програмі. Так, призупинити роботу в неактивний період. Так, пристрої поблизу. Дозволити. Повертаємось. І ще раз. Так, далі. Нам необхідно тепер, ось інші дозволи дивимось. Обов'язково стан повинен бути завжди дозволяти. Так, повертаємось. Економія електроенергії. І тут жодних обмежень повинно бути. Так, після цього у вас повинно все запрацювати.
Запускаємо наш додаток, натискаємо з'єднання. І ось у нас всі Bluetooth пристрої, які ми можемо з вами знайти. Нас цікавить HC5. Натискаємо на нього, все, ми з'єдналися. І тепер можемо працювати Red, Yellow, Green. І таким чином ми можемо з вами перемикати світлофор з нашого смартфону. Ну і, звичайно, за вашими побажаннями в кінці трішечки про скетч. Так, по-перше, ми повинні доєднати бібліотеку, без неї не буде працювати Bluetooth. Власне, це бібліотека для цього Bluetooth і є. Після цього оголошуємо змінну для отримання даних, які ми будемо передавати. В даному випадку R буде дорівнювати 0. Після цього створюємо об'єкт, саме керування Bluetooth, отримання та передавання даних. І піни ми, власне, і бачимо 10 та 9 Digital піни, до яких ми і приєднували Bluetooth. Далі створюємо три змінні для наших трьох світлодіодів. Після цього void setup ініціалізуємо спочатку Serial монітор для того, щоб ми могли вивести на комп'ютер, подивитися, що саме передає наш Bluetooth. Якщо будуть якісь помилки, таким чином ми можемо дізнатися. Наступне, звичайно, ініціалізуємо сам об'єкт Bluetooth, об'єкт зв'язку, можна сказати, Bluetooth. Так, далі ініціалізація роботи наших пінів. Без цього вони нормально працювати не будуть, як ми знаємо. Так, і далі дивимось. Ми перевіряємо доступність нашої змінної, що саме передає Bluetooth, зчитуємо ось таким чином, ну і можемо вивести на екран. Далі у нас йде така перевірка. Якщо значення 1, тобто ми натиснули на першу кнопку, то у нас перший світлодіод вмикається, два інших вимикаються. Якщо 2, перший вимикається, другий вмикається, третій вимикається. І з третім так само. Все. Такий ось дуже простий скетч. Сподіваюся, що вам сподобалось відео. Коментуйте, підписуйтесь, ну і можете поширити це відео. Дякую.